Враховуючи воєнний стан, право депутатам бути в Збройних Силах України. Я переконана, пані Соломія, і ви це підтримаєте. І цей законопроект, його номер 7187, прийнятий в березні 22-го року в першому читанні. То я переконана, це має залу об'єднати. Я думаю, багато наших колег, можливо, паралельно хочуть так само зараз долучитися, може, до Збройних Сил України, але у нас є мажоритарники, які не можуть дійсно скласти мандат, тому що ми зробимо парламент недієздатним. Так якщо ми, знаєте, так зловживає влада воєнним станом, коли це їй потрібно, то у нас трансляцій не було 3,5 роки, бо у нас воєнний стан. Чому ми не враховуємо потреби воєнного стану в контексті права народних депутатів прислужитися державі як військовослужбовці? Ми вимагаємо і звертаємось до вас як до членів профільного комітету негайно до другого читання підготувати законопроект, який дозволяє народним депутатам України долучатися до лав Збройних Сил України. Он подивіться, немає 90 відсотків зали. Ну, краще би пішли справою зайнялись. Можливо, і фортифікації би трошки покопали, воно би більше користі було. Я думаю, це дуже була би правильна ідея, і ми переконані, що це має об'єднати залу, і наша фракція буде на цьому наполягати.